Поховання не час для додаткового стресу, але саме в цей момент люди найчастіше стають заручниками чужої безвідповідальності. На жаль, часті випадки, коли приватні ритуальні структури, виконуючи замовлення, чудово розуміють проблематику. Вони обізнані, що у клієнта немає законних підстав для поховання на конкретній ділянці, але не попереджають про це. Люди впевнені, що все законно, аж поки не виникає непорозуміння із КП «Спецкомбінат». Ділянка вже зайнята неправомірно, а приватники, по суті, свідомо створюють суперечність між комунальною установою і громадянами, які й так переживають горе. Саме КП «Спецкомбінат» веде реєстр, слідкує за дотриманням закону і єдина має повноваження ухвалювати рішення щодо поховань, споруд та бронювань. Ваш спокій щодо поховання рідних залежить від правильного першого кроку. Завжди звертайтеся безпосередньо до офіційної установи. Це гарантія законності, спокою та відсутності юридичних пасток у майбутньому. Про допомогу, яку реально можна отримати від КП «Спецкомбінат», дивіться у наступному блоці.